Що міського голову представляєте заступника, правильно? Гарну машинку треба купити на цю. Що ви не Де? Машинку де? Машинку треба, щоб була, подати. Де? Значить, значить, краще рукою
Старокостянтинівці і гості міста. Дорогі друзі, сьогодні ми тут зібралися, щоб відкрити футбольне поле. Я до слова зараз запрошую усіх присутніх поважних людей, які вболівають за спорт, які підставляють плече і які будуть, ми, з якими ми спільно будемо розвивати наш е, старо, футбол Старокостянтинівщини, так ми його назвемо від сьогодні.
Дякую, дорогі мої земляки. Ще раз з цим святом сьогоднішнім, з Днем Незалежності нашої рідної України. Ви знаєте, спорт – це велика справа. Ми цілий рік підтримували всі спортивні команди Старокостянтинова фінансово, поїздки і так далі. До Дня Незалежності сьогодні разом з вами, з Миколою Степановичем, відкрили ще один дитячий майданчик. До Дня міста готуємо відкриття ще двох дитячих майданчиків в Старокостянтинові. Готуємо святковий концерт до Дня міста. І сьогоднішній цей матч, сьогоднішнє це відкриття поля, стадіону, це теж признак того, що ми піднімаємося, Україна стає щаслива, цікава, заможна. Найголовніше буде восени. Парламент проголосує вступ і підписання асоціації з Євросоюзом. Є чіткий курс, ми рухаємося назад, додому, в Європу. І це буде однозначно. Я радію разом з вами. Це значить, що буде успішна країна, буде заможна, буде підніматися культура, спорт, промисловість. Вся наша Україна стане сучасна, демократична, європейська, відкрита. Я радію разом з вами. Вітаю вас, вітаю кожну родину. Бажаю вам бути заможними, Бажаю мати ту роботу, яка вам подобається. Багато роботи для всіх. Бажаю, щоб ми разом з вами побачили, як розцвітає Україна. Наш вибір один – Європейський Союз, разом з вами. І такі маленькі події, як сьогодні, це теж ознака того, що ми піднімаємось. Я бажаю кому? Звісно, нашій команді сьогодні тільки перемоги. Разом, а ми вболіваємо. Ура!
Шановні друзі, я до слова запрошую минулого футболіста, гравця збірної Красилова, яка протистояла на цих полях Старокостянтинову. Але сьогодні ми граємо в одній команді. Ми будемо піднімати футбол цього рідного міста, рідного району. І будемо робити все можливе, щоб наша команда в наступному році грала в другій лізі якнайменше. Тому я надаю слово Олександру Островському.
Шановні краяни, дозвольте вас привітати в цей чудовий день з двадцять другою річницею незалежності України. І надзвичайно приємно, що в цей святковий день Старокостянтинів і район святкують велике футбольне свято. Ми сьогодні з вами граємо, Микола Степанович, на одному футбольному полі. І я вірю в те, що великий футбол прийде в Старокостянтинів. За великий футбол на Старокостянтинівщині. Щастя, здоров'я і благополуччя, шановні краяни!
Шановні старокостянтинівці, щиро від душі кожного із вас, вашу сім'ю і родину вітаю з Днем Незалежності. Незалежність – велике свято, і ще раз ми доказали, що ми самостійні, ми можемо працювати, можемо розвиватись і не тільки в промисловості чи сільському господарстві, ми самі потужні в спорті. Завжди в кожного із нас, коли піднімається прапор України, коли звучить гімн України, це свідчення того, що ми самодостатня, потужна держава, а наші спортсмени завжди несуть гідно прапор України. Тому я хочу привітати всіх з відкриттям такого гарного спортивної, такої гарної спортивної споруди в Старокостянтинові. Свідченням того є фінал Кубка по футболу Хмельницької області, і де грає команда Старокостянтинова. Завжди місто Старокостянтинів було спортивним, я думаю, і це ще раз одне свідчення того, що ми будемо розвиватись і надалі. Тому Я хотів би побажати кожному із нас спортивних достатків, великих звершень, медалей, досягнень у спорті за межами України, і свідченням того є місто Старокостянтинів. Тому за спортивний Старокостянтинів щастя, здоров'я, наснаги і успіхів нам в спортивних і будь-яких планах. Вітаю вас!
Давай. Давай, покажи. Давай. Давай. Давай, покажи.